Продемонструвати це от тут зараз знаходиться, тільки не смійтеся, 15 повісток ДБР. От тут треба ще було би намалювати Валентинку, бо так влада мене вітає з Днем Святого Валентина. Я передаю подарунки армії, а для них нема критичної ситуації на фронті, нема загрози оточення Покровська, нема розвитку наступу, можливо, в напрямку Славянськ-Краматорськ, немає ворога на кордоні з Дніпропетровської області і розвитком можливого наступу на Павлоград, який ми спільно маємо зупинити. Для них є боротьба з Порошенком. І от 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 6, 7, 28. Кожен день. Щоб Порошенко ні на фронт не поїхав, ні на Мюнхен не поїхав. Вони придумали в Офісі президента таку фігню.